Слава Ісусу Христу! До святого Йоанна Богослова часто приходили багато вірних і слухали його науки. Він найдовше з апостолів жив. В кінці життя, як переказують, він говорив одну науку. Дітоньки, любіть один одного. Дітоньки, любіться. І коли його запитали, чому так часто повторює одне й те саме, невже щось іншого не можна сказати? Він говорив і пояснював їм, коли взаємно любитеся, ви виконуєте цілий закон, ви виконуєте ціле Євангеліє. І тому є так важливо, що ми мали якраз то за, разом з заповіддю любові до Бога, заповідь любові до ближнього. Святий Августин пояснює це, що якраз ті дві заповіді, вони так між собою з'єднані, що вони не можуть бути один від одного, що вони одна в одній містяться. Якраз теж нам пояснює цей же апостол святий Йоанн в першому своєму посланні, коли хто казав, що любить Бога, а брата ненавидить свого, є неправдомовцем. Ось це нам потрібно досить добре зрозуміти. Хто каже, любить Бога, але він ненавидить людину, своїх близьких приятелів, це сам він собі заперечує. І йому це буде ознакою, що він не любить, він ненавидить Бога також. Це є в тому, можемо зробити порівняння, коли хтось любить приятеля, то любить також і його дітей, чи навіть його портрет. І якраз тою дитиною, тим портретом Бога є наш ближній. Ти хочеш виявляти любов до Бога? Виявляй ту любов до Бога у своєму ближньому. І якраз ця церква подає і вказує нам діла милосердя щодо наших ближніх. Розгляньмо діла милосердя коротенько щодо тіла наших ближніх. Це є перше голодного нагодувати, спрагненого напоїти, нагого зодягнути, подорожнього в дім прийняти, недужого посітити, в'язня відвідати, померлого похоронити.
Якраз в час війни, здається, кожен з нас зустрівся з тим, що в прямому розумінні треба було і подорожнього прийняти, і нагодувати, і помагати. Хай цей досвід не забудеться, хай ми будемо відкриті до таких вчинків милосердя у нашому житті. Якраз в тому ми будемо збирати той скарб заслуги. Хочеш зробити добро Господу Богу, зроби ближньому. І Христос говорить, вчить нас, все, що ви зробите одному з найменших, ви мені зробите. І це ціла навіть Євангеліє спонукає нас до того, що ми мали тут таку зичливість, любов до ближнього, як на взір Христа. І Христос в своєму житті вчить нас тої любові. Він розсівав ту любов на, направо-наліво і вчив нас тої любові. Переживаємо ювілейний рік. І Папа в ювілейному році надав багато відпустів. І ось одна частина відпустів відноситься до наших ближніх. Папа тим самим хоче нагадати нам, що не просто там є відпуст на цей рік, але щоб ми набули такий навик добрий, щоб ми вміли бачити нашого ближнього. І ось один з повних відпустів ювілейного року – це той, який, коли вірні здійснять відвідини протягом належного часу тих братів і сестер, які перебувають у потребі чи скруті, як от хворих, самітніх, літніх людей, осіб з інвалідністю, в'язнів. І це вказує, немов би здійснюючи паломництво до Христа, який у них перебуває. Це вказує нам, як потрібно бачити в своєму ближньому Христа і вміти не відвернутися. На страшному суді Бог буде питати про діла. Покажи свої діла, які ти для мене робив. Тому слід собі добре собі розположити наше серце, щоб ми не бачили вади ближнього в, наш, в ближньому, а бачили, що я маю допомогти йому, я маю це робити задля Христа. Бо Христос живе в, в тому ближньому. Бог сотворив ближню кожну душу на свій образ і подобу. І не питайся, право, неправо, в заслуговував він твого вчинку чи не заслуговував. Ти роби як для Бога, і Бог тобі воздасть тобі твоїм вчинком і віддасть тобі нагороду, а суд лиши Богові.